Читання Слова Господнього. Псалом 112. Хваліте, Господні раби, хваліте ім'я Господа. Нехай буде благословене Господнє ім'я, відтепер і навіки. Від сходу сонця аж до заходу його прославляйте Господнє ім'я. Господь підіймається над усі народи, Його слава понад небеса. Хто подібний до Господа нашого Бога, що мешкає на висоті та знижується, щоб побачити те, що на небесах і на землі? Бідаря він підводить із пороху, зі сміття піднімає нужденного, щоб його посадити з вельможами, з вельможами люду його. Він неплідну в домі садовить за радісну матір дітей. Алілуя!
Декілька думок, записаних із Слова Господнього, в цьому псалмі можна взяти для себе і підкреслити для нашого повсякденного життя. Спочатку в цьому псалмі закликається заклик, щоб ми хвалили Господнє ім'я. Господні раби, хваліть ім'я Господа. Нехай буде благословене Господнє ім'я навіки. Той, хто любить Господа, хто лине до Нього, хто виконує Його волю, хто бажає виконувати волю Його, Бог закликає, Слово Господнє закликає, щоб хвалили Господнє ім'я. Я думаю, той, хто і виконує Господню волю, він сам собі всередині навіть розуміє, що він не може жити так, щоб не славити Господнє ім'я. Тому що, дивлячись навколо і спостерігаючи те все, що Господь робить, що Господь зробив, що Господь створив, він не може, щоб не славити Господа. Його вуста і серце не можуть мовчати, щоб не славити Господа. І цей псалом закликає ще далі, щоб хваліти, не зупиняйтеся, хваліти постійно, від зараз і аж навіки, тому що Господь достойний слави. В третьому вірші написано: від сходу сонця аж до заходу його прославляйте Господнє ім'я. Мається тут окреслений певний відрізок, часовий проміжок, коли сонце сходить і заходить. Це в цей час якраз людина проживає день свого пильнування, проживання, і мається на увазі, щоб хвалити постійно, постійно, завжди, повсякчас, повсякчас хвалити Господа. Коли? Завжди, коли працюємо, коли йдемо, коли щось говоримо, коли з кимось спілкуємося, розказуємо про Господа, Його діла в нашому житті, те, що ми спостерігали, те, що Він робить. В цьому всьому може проявлятися слава в нашому житті. В четвертому вірші записані такі слова: Господь підіймається над усі народи, Його слава понад небеса. Тут показується велич Господню, що Він над всією землею, над всіма народами, і Він понад небеса, тобто Господь і на небесах, і на землі, Він всюди. Він наповнює все. В інших місцях ми читаємо про Нього, про Його велич. І ми можемо побачити в цьому, що Він володар всього, тому що Він над усім.
Понад небеса, над усі народи. Господь над всім зверху. Тут на землі певні володарі над певними народами і повстають, і зникають, а Господь, Він над всім і завжди постійно. Він дивиться, спостерігає, що люди роблять, що задумують, і Він і дозволяє певні речі, щоб люди робили, і забороняє. Господь над всім. П'ятий вірш. Хто подібний до Господа нашого Бога, що мешкає на висоті, та знижується, щоб побачити те, що на небесах і на землі. Цей вірш подібний також до четвертого, але він більш ширше розкриває, що хто подібний до нашого Бога. Якби в порівнянні поставить, що ніхто не може. Ніхто не може бути, щоб і мешкати і на небесах, і на землі. Ніхто подібний цьому не може. Тому що ми знаємо, що велич небесна, вона просто незмірима. А ми, живучи на землі, і ми дивимося на землю і бачимо, що земля також, вона дуже велика. А про велич небесну, <laughs> це взагалі межі її ми навіть до кінця не можемо зміряти. А в цьому вірші говориться, що він мешкає на висоті та знижується, щоб побачити те, що на небесах і на землі. Він знижується, приходить до людини, і ми знаємо, що він прийшов навіть в тілі людини. Це Ісус Христос прийшов на землю, щоб побачити, що людина робить, щоб розповісти, щоб показати шлях, який веде до Господа, щоб наблизити людину до Бога. Це сам Господь зробив. Це величне просто і неймовірне те, що Бог зробив для людини. В сьомому вірші закладені такі слова. Бідаря він підводить із пороху, і зі сміття підіймає нужденного, щоб його посадити з вельможами, з вельможами люду його. Ми бачимо, що Господь навіть над всіми земними турботами, написано бідаря. Бідаря – це та людина, яка потребує і фінансового, і матеріального якогось забезпечення. І можна побачити, що тут Господь навіть над всім нашим земними речами, Господь навіть над всім, і Він також може керувати, може допускати тій людині багатство допускати, тій людині бідність, потім бідну піднімати, багато опускати. Це все в його руці, це все він може. В інших місцях є записано, що провірити людину, серце її. Іноді Господь провіряє такими речами.
І 9-й вірш. Він неплідну в домі садовить за радісну матір дітей. Алілуя! Господь також і керує, може керувати, і керує, і дозволяє іншим діток, іншим Господь десь написано тут, що неплідних робить. І в цьому місці взагалі написано, що він, тая, хто неплідна, тобто вона не має можливість народити, він в домі садовить за радісну матір. Це, виходить, Господь дає даже це для людини. Господь керує, Господь направляє людей і людством керує і дає для людини все те, що потрібно для її проживання на цій землі. Ми коротко побачили в цьому псалмі те, що ми маємо хвалити завжди Господа, бо Він достойний слави і хвали. Один єдиний Він достойний слави, хвали завжди, вічно, тут повсякденно, в кожен час хвалити Господа за Його діла, за те, що Він робить, за Його велич, яка тут ми прочитали, описано, що Він всюди все наповнює, Він і на небі, і на землі, що Він також нас не залишив, Він до нас, також тут написано, що знижується, щоб побачити, що і на землі, і на небесах. Господь знижується, щоб побачити і почути нас, наш голос, той, хто до нього взиває, той, хто просить його. І Він неодмінно приходить на допомогу, Він підтримує і допомагає, за що велика слава йому. Він один достойний слави, хвали і поклоніння. Слава Богові нашому, Отцю, Сину і Духу Святому, на віки вічні. Амінь.